Окупанти обстрілювали населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. З 20:35 по 22:14. Чугуївський район, Чугуївська територіальна громада, місто Чугуїв. Внаслідок збиття сталося падіння уламків БПЛА типу «Герань-2» на території одного з непрацюючих підприємств. 11:10 Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада, село Мала Іванівка. В полі виявлено уламки БПЛА. Інформація про постраждалих не надходила. 12:55 Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, село Суха Кам'янка. В полі виявлено збите БПЛА «Shahed». Інформація про постраждалих не надходила. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 18 людей, серед них 5 дітей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 15 оперативних виїздів. ДСНСники також розміновували небезпечні громади області.
За добу сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами у Чугуївському районі області. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Протягом доби рятувальники ДСНС на броньованому транспорті вивезли до евакопункту одного мешканця селища Ківшарівка. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 85 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
7 січня військові РФ застосували проти мирних мешканців безпілотники. 7 січня місто Чугуїв, 20:20 БПЛА. Влучання по відкритій місцевості, без руйнувань та постраждалих. 21:40 БПЛА. Пошкоджено нежитлову будівлю, без постраждалих. 7 січня поліцейські здійснили 5 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 7 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 5 місцевих мешканців. Село Куп'янськ-Вузловий – 2, село Ківшарівка – 1, село Сеньково – 1, село Курилівка – 1.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 4 рази марно намагався просунутись в районі Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку за добу, що минула, відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Тополі, Голубівка та Петропавлівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 64 ударних БПЛА типу «Shahed» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 41 ударного БПЛА типу «Shahed» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській, Дніпропетровській, Миколаївській та Кіровоградській областях. 22 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Три із них полетіли у напрямку Росії, один в Білорусь. Йдеться у зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок падіння уламків дронів на Київщині задокументовано пошкодження приватного будинку та паркану. За попередніми даними Нацполіції України, постраждалих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. ЗСУ стабілізували ситуацію в районі Кругляківки та Колесніківки на Харківщині. Про це заявляють аналітики порталу Deep State. У вівторок, 7 січня, стало відомо, що українські війська зуміли стабілізувати ситуацію в районі населених пунктів Кругляківка та Колісниківка Харківської області. За інформацією аналітиків, ситуація доволі спокійна. Силам оборони вдалося стабілізувати обстановку та не дати московитам розширювати зону контролю вздовж Осколу. Навіть після досить масованого механізованого штурму на Загризове окупантам не вдалося закріпитися, адже українські військові знищили як техніку, так і особовий склад, який порозбігався по посадках, йдеться у повідомленні. Вже завтра, 9 січня, відбудеться засідання «Рамштайну», де буде визначено план підтримки оборони України до 2027 року. Про це заявили у Пентагоні. Міністр оборони США Ллойд Остін під час 25-го засідання контактної групи з оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині планує зібрати керівників 8 коаліційних груп. Основна мета зустрічі – розробка дорожньої карти для зміцнення обороноздатності України, яка дозволить створити потужні стримувальні сили до 2027 року. Про це повідомляє Міноборони. Зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення продовження надання ключових можливостей, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та броньовані транспортні засоби, а також зусилля з посилення оборонної промислової бази, наголошують у Міноборони США.
Мирна угода між Україною та Росією може з'явитися вже до Великодня. Про це пише Sky News. Видання зазначає, що нова адміністрація новообраного президента США Дональда Трампа намагатиметься якнайшвидше зупинити війну і натиснути на обидві сторони, щоб укласти мирну угоду до Великодня. Усе зводиться до того, чим Путін готовий пожертвувати, особливо в таких районах, як Курська область, а також, на жаль, чим готовий пожертвувати президент Зеленський. Йдеться в матеріалі. Укрпошта планує випустити марку з нецензурною лексикою після інтерв'ю Зеленського. Нова марка може продовжити серію «Руський воєнний корабль». Укрпошта розглядає створення поштової марки з написом «Будапештський меморандум». Про це заявив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Роботодавець тепер зможе читати переписки працівників. Проєкт нового трудового кодексу. Роботодавець може здійснювати моніторинг робочої кореспонденції працівника або документів, файлів, створених на технічних електронних пристроях, що використовуються працівником для виконання трудових обов'язків. Також роботодавець повинен поінформувати працівника про моніторинг та обґрунтувати його необхідність, не порушуючи права на особисте та сімейне життя. Такі зміни запропонувало Міністерство економіки України. Прифронтовий Харків вже третій рік живе у тяжких умовах війни, але попри все у місті є опалення та гаряча вода. Попри зруйновані генераційні потужності мегаполіса, попри розбиті котельні та понівечені мережі. З першого дня повномасштабної війни ворог нещадно обстрілює Харків, тож і роботи у тепловиків додалося. Окрім регулярних ремонтів, впроваджують також і нові технології, що здатні забезпечити енергетичну автономність джерел постачання послуг.
Режим роботи у нас не змінився, починаючи з 24 лютого 2022 року. Фахівці, будь то інженерний склад підприємства, будь то слюсари, електрогазозварювальники, працюють майже цілодобово без вихідних. Ми працювали без вихідних і влітку. Зараз з урахуванням проходження опалювального сезону у нас режим роботи цілодобовий. Тому хочу додати, що основний напрямок підприємства – це безперебійна подача тепла та гарячої води, але паралельно з цим хочу, щоб усі усвідомлювали, що ми робимо важку і велику роботу щодо впровадження і реалізації нових для нас напрямків, задля того, щоб ми мали і резерв, мали і по теплу, і по виробництва електричної енергії.
Ще одним напрямком роботи є обробка звернень від містян. У КП ХТМ є багатоканальна гаряча лінія 341 41 40, що також працює цілодобово. Головне завдання працівників кол-центру – вислухати, допомогти та миттєво реагувати на аварійні виклики.
По-перше, скарги відносно минулих років надходять до нас, вони мають тенденцію щодо збільшення, але це пов'язано з кількістю мешканців, які повернулись в місто Харків. А повернулись саме по причині того, що тут є і опалення, є і гаряча вода. І місто, і всі комунальні підприємства роблять максимально залежно від себе задля надання якісних і безперебійних послуг. Ми адекватно приймаємо всю критику на адресу нашого підприємства і максимально намагаємось вирівнювати ситуацію по кожному споживачу окремо. Тому, будь ласка, є служба 1562, є наш кол-центр. Ми готові і приймаємо ці заявки, і готові їх відпрацьовувати цілодобово.
А ще харківські тепловики працюють не тільки у рідному місті, а й допомагають колегам з інших населених пунктів. Як от було з Кривим Рогом, містом, що також потерпає від обстрілів окупантів, як і прифронтовий Харків. Наші спеціалісти мають досвід оперативно усувати дефекти та аварії, тож їхній досвід став у нагоді.
Дві бригади, які від нас під'їхали, працювали без вихідних по 12 годин на день. За ці 10 днів вони встигли замінити близько 400 метрів дефектних трубопроводів різних діаметрів, замінили близько 20 одиниць запірної арматури. В рамках тих задач, що були перед ними поставлені, претензій та зауважень ні з нашого боку, ні з боку сторони, що приймала, нема. Тому вважаю, що і чим могли ми допомогти, ми свій невеликий вклад зробили, але у нас є своя зона відповідальності, це насамперед мешканці міста Харкова. Тому зараз бригади вже працюють на мережах харківських теплових мереж, усувають дефекти, відновлюють послуги. Щодо можливості повторення ситуації, ще ж кажу, причин багато, що стосується Кривого Рогу. Можливо, все.
І з усіма. Але задля попереджання подібних ситуацій, маю на увазі насамперед зношеності теплових мереж, підприємство працює, формуються плани, залучається міжнародна допомога щодо поставки насамперед труби. А як її змонтувати, ми це вміємо, ми цим займаємось і ми це продовжимо робити з урахуванням тієї ступені зношеності теплових мереж, яку ми маємо. Тому я вважаю, що задля того, щоб не повторити таку ситуацію, потрібно якісно проводити ремонтну кампанію, проводити гідравлічні іспити, мати кваліфікований персонал, мати обладнання і мати насамперед бажання і відповідальність кожен на своєму місці, якого він займає.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
За рік, що минув, 2113 сигналів повітряної тривоги, що дорівнюють 3764 годинам, тобто 156 діб. Майже півроку без нормального сну, в постійному страху за себе та своїх близьких. 318 обстрілів та 2658 будинків. Саме стільки було пошкоджено у Харкові за 2024 рік під час атак міста кабами, ракетами та дронами. Вибуховими хвилями винесло майже 35 тисяч вікон в квартирах. Без скла залишились близько 13 тисяч шибок в під'їздах та 5 тисяч балконів харків'ян. Пошкоджено 781 покрівлю. Така сумна статистика життя мегаполісу.
Так, цифри втомлюють, але за ними стоїть правда. Правда про тисячі зруйнованих Росією вікон, дахів та будинків. Ми фіксуємо кожну втрату, бо ці дані докази для світу, для трибуналу, для історії. Щоб ніхто ніколи не зміг сказати, цього не було. Комунальники вже закрили практично 100% контурів і відремонтували 2/3 дахів. Подальші роботи тривають. Крок за кроком, спільними зусиллями міста, держави, партнерів, волонтерів ми обов'язково відновимо наш Харків.
Попри жахливі руйнації, місто продовжує жити та відновлюватися. За інформацією Департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції, за 2024 рік було відремонтовано 71 багатоквартирний житловий будинок. Роботи наразі тривають у 88. Завершено нове будівництво одного протирадіаційного укриття на території закладу загальної середньої освіти. Продовжується будівництво ще трьох у різних районах міста та капітальний ремонт укриттів у двох закладах загальної середньої освіти та двох закладах охорони здоров'я. Підтримується постійна комунікація та співпраця з міжнародними організаціями. Цьогоріч планується відновлення 160 багатоквартирних житлових будинків, а також будівництво першого в Україні підземного дошкільного закладу дитячого садочку. Триває і робота над пошуком додаткових джерел фінансування.
Для залучення коштів з державного бюджету департаментом постійно формуються переліки багатоквартирних житлових будинків, які потребують відновлення та направляються безпосередньо до профільних міністерств. Також розробляються та оновлюються проєкти, які розміщуються та успішно презентуються в державній електронній екосистемі DREAM з метою залучення коштів іноземних урядів та організацій, а також приватних інвесторів в рамках державно-приватного партнерства та інших джерел.
Кожна тривога, кожен обстріл лише доводять, що Харків – місто-герой, яке ніколи не здається. Ігор Безкровний, Сергій Перець та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Його відновлення наочне. Сказати зараз, що тут не було більшої частини даху, жодного вцілілого вікна та тирчали плити, що склалися на кількох поверхах, вже не можна. Бо це вже у минулому. Цей будинок у Новобаварському районі постраждав від атаки ударних безпілотників на початку квітня 2024 року. Жахлива ніч буде назавжди у пам'яті мешканців будинку, коли вибухи лунали один за одним.
Перший шахед прилетів десь за кілометр від селя, другий шахед нам прилетів. Прилетів, епіцентр попадання, перший під'їзд. Ну і все полетіло. Всі шибки, двері, криша. В общем, все полетіло. Тріск був.
Все шуміло, все летіло. Швидко приїхали пожежні, почали тут займатися своїми ділами. І від тіля скверика зайшов третій шахед. Третій шахед попав поряд, чи, може, попав прямо в пожежну машину, де були пожежні. І вони загинули. Люди злякалися всі, повний двір людей було. Зразу приїхали наші місні власті, і районні власті приїхали, і приїхав Ігор Олександрович, мер наш Терехов. Заспокоїв всіх трошки, всі заспокоїлися, тому що всі були, слава Богу, живі і здорові, тільки там один чоловік на третьому поверсі, де був епіцентр взриву, його привалило, але пожежні витягли його, і він живий, слава Богу.
У квітні минулого року прямим влучанням безпілотником по будинку було знищено майже повністю вся покрівля. Вентканали, плити перекриття над третім та другим поверхом. Міжкімнатні стіни також були зруйновані і вибиті вікна. На даний час ми вже відновили пошкодження конструктиву будинку, встановили нові вікна, відновили міжкімнатні стіни, фасад. На даху змонтували нову кроквяну систему, влаштували металеве покриття. Зараз тривають роботи з утеплення даху. Також виконуємо внутрішні оздоблювальні роботи, а саме шпаклювання стін. У подальшому плануємо виконати ремонти у під'їздах.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини. Тепер і це частина їхньої повсякденної роботи. Харківські комунальники проводять огляди та ремонти у підвалах багатоповерхівок, що зараз служать укриттям для містян під час обстрілів. В них створили умови, аби люди могли там перебувати деякий час. Проте знаходяться і такі, хто навмисно псує устаткування в укриттях, ось як в цьому, що у Салтівському районі.
Наше підприємство проводить роботи з утримання найпростіших укриттів в багатоповерхівках. Ми слідкуємо за належним станом технічним, встановлюємо перила, тому що літні люди теж спускаються до укриттів. Ремонтуємо лави в укриттях. За даною адресою було пошкоджено дві лави. Ми їх відремонтували, встановили новий брус, встановили лаву назад. Також встановили нові перила. Ремонтуємо східці залізобетонні, тому що бувають іноді провали. І люди повинні безпечно заходити та знаходитись у найпростіших укриттях. Ці роботи ми проводимо у Салтівському, Київському та Немишлянському районах, у всіх найпростіших укриттях, у всіх багатоповерхівках. А також хочемо звернутися до харків'ян. Ми не завжди можемо прослідкувати за всіми укриттями. Слідкуйте за своїми укриттями, не виносьте туди сміття, тому що ми постійно слідкуємо і за прибиранням сміття. Слідкуйте за належним станом. Якщо щось виявляєте, якісь негаразди, щось поломано або там збираються безхатченки, звертайтесь до дільниці КП «Житлокомсервіс» або до дільничого поліції. Також наше підприємство продовжує ремонтні роботи в багатоповерхових будинках. Ми слідкуємо за вхідними групами, ремонтуємо водостічні труби, парапети та інші елементи благоустрою для того, щоб харків'яни могли почувати себе безпечно у нашому місті.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Освіта у Харкові навіть під час війни є кращою в Україні. Про це зазначила Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради, під час інтерв'ю журналістам «Харків новини».
Елементів почне працювати, а там вони будуть завершати роботу. Там, ну, це ж пошта сел, пошта краю, тому якби ще погода така.
Достатньо лише згадати про харківську метрошколу, каже вона, відому сьогодні у всьому світі.
Незважаючи на майже 3 роки постійних бомбардувань, небезпеки, прильотів, наша освіта не просто живе, не просто розвивається, вона залишається бути кращою в Україні. Хіба це не подвиг? Ми пам'ятаємо, як у вересні 23-го року Ігор Олександрович ініціював відкриття метрошколи.
І до метрошколи прийшли 900 дітей. Уже тоді ми вважали це багато, а нині в метрошколі навчається майже 4,5 тисячі дітей. І навчалось би вдвічі більше, якби тільки були можливості метрополітену.
Охочих навчатись очно у безпечному просторі, бо такі сьогодні воєнні реалії, дуже багато. Тож з вересня 2024-го вдалося облаштувати ще кілька класів на станції метро Масельського. На повну потужність працює і перша в Україні підземна школа, побудована в індустріальному районі.
Всього офлайн освітою наразі охвачено 6400 дітей, а в Харкові знаходиться 53 тисячі. Якщо взяти іще приватні школи, які офлайн навчають дітей, то десь сумарно це буде близько 8 тисяч дітей, охоплених офлайн освітою.
Харків активно продовжує працювати над тим, щоб в умовах війни охопити очним навчанням якомога більше школярів, зауважує Ольга Деменко. Метрошкола, підземна школа, метросадочок стали символом незламності Харкова. Це шанс для маленьких харків'ян отримати якісну освіту, живучи у прифронтовому місті.
Саме тому наразі в Харкові будується одночасно на різних етапах 6 підземних шкіл. Це дуже серйозно. Вони дадуть можливість вдвічі збільшити кількість дітей, які зараз ми навчаємо офлайн.
Будівництво однієї з цих шести підземних шкіл вже на стадії завершення. Тож уже у другій половині січня, говорить Ольга Деменко, не менш ніж як 500 школярів зможуть розпочати там офлайн навчання. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.